Розділ сорок третій. Цієї ночі мало хто спав у північній частині міста, бо звістка про розгром клану і про хитрий викрут Ретів швидко розійшлася по людях завдяки Індії Вілкс, яка безшелесною тінню з'являлась на тильних подвір'ях, гаряче шепотіла щось у кухонних дверях і миттю зникала у вітряну пітьму. А по собі вона лишила страх і розпачливу надію. Іззовні будинки здавалися чорними, мовчазними і повитими сном, але всередині пристрасні перешепти не змовкали до самого рання. І ті, хто брав участь у вечірній виправі, та й всі інші члени клану, приготувалися до втечі. І майже в кожній стайні на Персиковій вулиці стояли на поготові осідлані поночі коні, до сідел яких були приторочені пістолети, а сакви наповнені харчами. Стримувала їхню загальну втечу лише пошепки переказана порада Індії. Капітан Батлер каже, щоб не втікали, шляхи всі під наглядом. Він домовився з цією Вотлінг. У темних кімнатах чоловіки шепотіли. Але чого ми повинні довіряти цьому клятому пристібаєві Батлеру? Це ж може бути пастка. А жіночі голоси благали. Не їдь, якщо він урятував Ешлі і Г'ю, то може врятувати і інших, коли Індія і Мелані довіряють йому. Чоловіки були в непевності, однак лишалися вдома, бо, зрештою, і не мали іншого виходу. У перші нічні години солдати перетрусили кільканадцять будинків і заарештували тих, хто не зміг чи не схотів сказати, де був звечора. Серед інших ніч у в'язниці пробули Рене Пікар, один з небожів місіс Мерівезер, брати Сімонси, Енді Боннел. Вони теж були учасниками цієї невдалої акції, але після стрілянини встигли зразу ж утекти. Женучи щодуху, вони вернулися додому і тут потрапили під арешт, ще не встигши довідатись про план Рета. На всі запитання хлопці відповідали, що ввечері були там, де хотіли, і що клятим янки нема до цього ніякого діла. Отож їх і забрали до в'язниці, щоб уранці допитати докладніше. Дідок Мерівезер і дядечко Генрі Гамільтон без усякого сорому заявили, що провели вечір у закладі кралі Вотлінг і мало не кинулися з кулаками на капітана Джефері, коли той роздратовано зауважив їм, що вони застарі для таких забав. Краля Вотлінг сама вийшла до капітана Джефері, і не встиг він пояснити мету свого візиту, як вона зняла крик, що заклад уже замкнено на ніч. Ще завидна до неї завалилися зграя п'яних гуляк, влаштувала тут бійку, наробила бешкету, потовкла їй на кращі дзеркала і так налякала дівчаток, що довелося завчасу випроводити нічем. Але якщо капітан Джефері хоче випити, бар до його послуг.
Капітан Джефері, якого дратували глузливі пересміхи власних солдатів, відчував, що бореться невідь з ким, тож у відповідь він сердито кинув, що не треба йому ні дівчаток, ні горілки, його цікавить тільки, чи знає краля прізвища своїх бешкетних клієнтів. Отак, краля їх знає. Вони постійні відвідувачі її закладу. Вони приходять щосереди ввечері і називають себе середніми демократами. Хоча що це означає, вона не знає і знати не хоче. І якщо вони не заплатять їй за потрощені дзеркала в залі на другому поверсі, вона притягне їх до суду. Адже в неї респектабельний заклад і... О, прізвища! Краля тут таки випалила одне по одному прізвища дванадцятьох підозрюваних. Капітан Джефері прикро усміхнувся. Ці чортові бунтарі зорганізовані не згірш за нашу таємну поліцію, сказав він. Вам і вашим дівчаткам доведеться завтра постати перед начальником військової поліції. А начальник накаже винуватцям заплатити за мої дзеркала? Та чорт би їх побрали, ваші дзеркала. Хай вам Рет Батлер за них платить. Це ж його заклад, хіба ні? Ще до світанку в усіх родинах колишніх конфедератів знали вже все. І їхні негри, яким ніхто нічого не казав, теж усе знали. Завдяки своєрідному усному способові зв'язку, незбагненному для білої людини. Всі знали деталі набігу, знали про вбивство Френка Кеннеді і калічного Томі Велберна, про те, що Ешлі поранило, коли він ніс загиблого Френка. Гірку ненависть жіноцтва до Скарлет, яка спричинила цю трагедію, трохи послаблювала усвідомлення того, що чоловік її загинув і що вона знає про це, але не може навіть вимагати, щоб їй віддали його тіло. До завтрашнього дня, коли трупи будуть знайдені і власті повідомлять її, вона не повинна нічого знати. Френк і Томі з пістолетами в захололих долонях лежали десь там, у бур'янах за будинком кралі Вотлінг. Янки зроблять висновок, що вони перестріляли один одного, по-п'яному зчепившись за котрусь дівчинку в тому закладі. Усі дуже співчували Фенні, дружині Томмі, яка недавно народила дитину, але ніхто не міг серед ночі пробратись до неї в дім і втішити її, бо янки чатували там у засідці, дожидаючи повернення Томі. А інший такий самий загін оточив будинок тітоньки Туп, сподіваючись підловити Френка. І ще до світанку розійшлася звістка, що розслідування вестимуть того ж дня. Городяни, змучені безсонням і напруженим чеканням, розуміли, що доля цілого грона найшанованіших їхніх земляків залежить від трьох обставин. Чи спроможний буде Ешлі Вілкс триматись на ногах і з'явитися перед очі начальника військової поліції з таким виглядом, наче йому всього тільки болить голова з похмілля? Чи засвідчить краля Вотлінг, що всі ті чоловіки провели вечір у її закладі? І чи Рет Батлер заявить, що був разом з ними?
Місто просто шаленіло, що все залежить від цих двох осіб. Краля Вотлінг. Завдячувати саме їй життя своїх найближчих. Дами, які, побачивши кралю, демонстративно переходили на другий бік вулиці, тепер запитували себе, чи пам'ятає вона про це, і з жахом здригалися, що, мабуть, таки пам'ятає. Щодо чоловіків, то ні, на відміну від своїх дружин, не відчували надто великого приниження, що їхній порятунок залежатиме від кралі. Багато хто з них вважав її зовсім не такою вже поганою особою. Допікало їм інше, що свою свободу і навіть життя вони завдячуватимуть Ретові Батлеру, спекулянтові і Пристібаєві. Краля і Рет – найвідоміша в місті жінка певної поведінки та найненависніший у місті чоловік, і саме їм вони муситимуть бути вдячні. І ще одна думка сповнювала їх безсилим гнівом. Як насміхатимуться з них янки та саквояжники? Ото вже пупа надриватимуть з осміху. Дванадцятеро найшанованіших городян виявляються завсідники закладу кралі Вотлінг. Двоє забили один одного через якусь там дешеву підтіпанку. Інші так перепилися, що навіть краля не змогла їх терпіти у себе і випроводила на вулицю, а декого з них ще й посадили під арешт, коли вони не схотіли визнати, що були в тому закладі, хоч усі знають, що такі були. Атланта не без підстав побоювалася глузування з боку Янки. Надто довго прибульці з півночі терпіли холодність і погорду південців, тож тепер місця собі не знаходили з радості. Офіцери будили своїх приятелів і розповідали їм новину. Чоловіки розбурхували на світанку дружин і ділилися з ними інформацією в межах, які дозволяла пристойність. А ті, нашвидку прибравшись, бігли до сусідок і ширили звістку далі. Жінки Янки були захоплені від новини і сміялися аж до сліз. Оце такі їхні південські лицарство та галантність. Може, тепер ці благородні дами, що так високо дерли носа і зневажливо відкидали будь-які спроби заприязнитися, перестануть уже гоноритися, коли всі знають, де їхні чоловіки збувають час під приводом політичних сходин. Політичні сходини, хе-хе, ото кумедія. Але хоч і сміялися північанки, до трагедії Скарлет вони ставились з щирим співчуттям. Врешті-решт Скарлет була таки леді, одна з небагатьох в Атланті, яка поставилася до них більш-менш люб'язно. Вона вже тим викликала їхню симпатію, що мусила докладати рук до роботи, оскільки чоловік не вмів чи не хотів забезпечити їй належне утримання. І нехай він був такий плохуватий, все-таки бідолашний гірко буде довідатись, що він їй зраджував. І вдвічі гіркіше довідатись водночас і про це, і про його смерть. Зрештою, навіть поганенький чоловік краще, ніж ніякого, тож леді Янки поклали собі бути подвійно люб'язнішими зі Скарлет.
Що ж до інших, усіх цих добродійок, Мід, Мерівезер, Елсінг, удови Томі Велберна, а над усе місіс Ешлі Вілкс, то вони сміятимуться їм просто у вічі, коли де перестрінуть. Може, хоч тепер ті навчаться бути трошки чемнішими. Переважно про це саме шепотілися поночі і в темних покоях північної частини міста. Дружини конфедератів палко запевняли своїх суджених, що їм байдужісінько, якої думки про них будуть янки. Але в глибині душі вони відчували, що хай би краще їх прилюдно відшмагали, аніж оце їм доведеться мовчки терпіти глузування янки і не мати змоги сказати правду про власних чоловіків. Доктор Мід був у нестямі, що гідність його так потоптано через цю безглузду вигадку Рета Батлера про нього та про всіх інших, і заявив своїй половині, що якби він не боявся підвести однодумців, то волів би зізнатись в усьому і опинитись на шибениці, ніж твердити, що провів вечір у закладі кралі. Це ж образа для тебе, місіс Мід, гарячкував він. Але всі знатимуть, що ти там був не для того, щоб... Янки цього не дізнаються. Якщо ми хочемо врятувати шкуру, ми повинні зробити так, щоб вони повірили, і тоді вони візьмуть нас на сміх. Я навіснію на саму думку, що хтось повірить нам і буде з нас сміятись, а для тебе це образа, тому що... Тому що, моя люба, я ніколи тебе не зраджував. Я не сумніваюся в цьому. Місіс Мід у темряві всміхнулася і просунула свою вутлу долоню в чоловікову руку. Але нехай би це було правдою, аби тільки жодна волосина не спала у тебе з голови. Та ти усвідомлюєш, що кажеш, місіс Мід, скрикнув лікар, нажаханий таким несподівано реалістичним мисленням дружини. Так, я свідомо це кажу. Я втратила і Дарсі, і Філа, і ти єдиний у мене лишився, і я не хочу тебе втратити, тому я згодна навіть на те, щоб ти днював і ночував у тому закладі. Ти просто з глузду з'їхала, ти не тямиш, що кажеш. Ох ти, старий дурнику, ніжно промовила місіс Мід і схилила голову чоловікові на плече. Доктор Мід і далі клекотів від люті, мовчки погладжуючи щоку дружини, а тоді знов зірвався. Та ще бути вдячним цьому Батлерові. Ні, краще хай би вже мене повісили. Не діждеться він від мене чемності, хоч я й завдячую йому життя. Його зухвалість не знає меж, а спекулянська загребущість доводить мене до шалу. Завдячувати життя чоловікові, який навіть в армії не служив. Меллі каже, що він записався до армії після падіння Атланти. Це брехня. Міс Меллі ладна повірити будь-якому спритному ошуканцеві. А я от чого не можу зрозуміти. Чому він устряв в усе це? Чому взяв собі на плечі цю халепу? Не хотілося б цього згадувати, але люди давненько вже поговорять про нього і місіс Кеннеді. Я і сам за цей рік не раз бачив, як вони вдвох верталися бричкою до міста. Мабуть, це він зробив задля неї.
Якби тут йшлося про місіс Кеннеді, він би і пальцем не поворухнув. Він би ще й втішився, що Френка Кеннеді повісять. Я гадаю, це задля Меллі. Місіс Сміт, невже ти можеш припускати, що між ними двома щось таке було? Та не плети казна що. Просто Меллі на диво прихильна до нього ще відтоді, як він намагався врятувати Ешлі з табору під час війни. І до неї він, як направду, ніколи не посміхається з тим своїм глузливим вищиром. З нею він такий чемний та уважний, хоч до рани прикладай. Ну, зовсім інша людина з нього робиться. Його ставлення до неї таке, що мимоволі подумаєш, він може бути дуже милим, коли схоче. Я собі гадаю, він зробив це усе тому, вона примовкла на хвильку. Але тобі, чоловіче, не сподобається моя думка. Та мені все у цій справі не подобається. Отож, я гадаю, він зробив це почасти задля Меллі, але більше задля того, щоб утнути добрий жарт з усіма нами. Ми так люто його ненавиділи і так явно це показували, а ось тепер опинилися на його ласті. Вам доведеться або заявити, що ви були в закладі цієї Вотлінг, і тим самим осоромити себе і своїх жінок перед Янки, або визнати правду і піти на шибеницю. І він знає, що життя своє ми всі завдячуватимемо йому і його коханці. Хоч нам легше накинути собі зашморг на шию, ніж бути чимось зобов'язаними їм двом. Закладаюся, що він страшенно цим тішиться у душі. Лікар застогнав. Йому і справді було дуже весело, коли він вів нас на гору в тому закладі. Чоловіче, почала місіс Сміт і, повагавшись мить, доказала. А як там усередині? Що ти маєш на увазі, місіс Сміт? Її дім, як там умебльовано? Чи висять у неї кришталеві канделябри? Чи є там червоні плюшеві портьєри і десятки височенних дзеркал у золочених рамах? А ті дівчата, вони були дуже голі? Боже милостивий! Скрикнув лікар, неймовірно вражений, бо і не уявляв собі, щоб допитливість чеснотливої жінки стосовно її нечеснотливих сестер могла бути така ненаситна. Та як ти можеш питати про такі непристойні речі? Я тебе просто не впізнаю. Зараз я дам тобі заспокійливих крапель. Не треба мені ніяких крапель. Мені хочеться знати, та й годі. Любий мій, це ж єдина для мене нагода довідатись, на що схожий цей самий заклад. А ти такий недобрий, що не хочеш мені сказати. Я нічого там не бачив. Запевняю тебе, я був надто приголомшений, що опинився в такому місці, і мені було не до того, щоб роздивлятись на всі боки, холодно відповів лікар. Відкриття несподіваних рис у вдачі власної дружини його більше ошелешило, ніж усі попередні події того вечора. Ти вже вибач мені, але я хотів би трошки передрімати. Ну, добре, спи собі, мовила вона розчарованим тоном. А коли чоловік нахилився, стягуючи чоботи, з темряви почувся її голос уже трохи веселіший.
Доллі, гадаю, все витягла у свого старого Мерівезера і вранці мені перекаже. Сили небесні, місіс Сміт! Що це я чую? Порядні жінки розмовляють між собою на такі теми? Ой, лягай уже, тільки й сказала місіс Сміт. Наступного дня падав мокрий сніг, але коли настали зимові сутінки, снігопад ущух і повіяло холодним вітром. Накинувши плаща, Мелані розгублено зійшла зі сходинок ганку вслід за незнайомим кучером-негром, що з таємничим виглядом покликав її до закритої карети перед будинком. Коли вона підступила ближче, дверцята карети відчинилися, і Мелані побачила там усередині жіночу постать. Нахилившись і пильно вдивляючись, Мелані запитала: «Хто тут? Може, ви зайшли б до будинку? На дворі холоднувато?» «Будь ласка, сядьте тут біля мене на хвилину, місіс Вілкс», почувся ніби знайомий і трохи розгублений голос із глибини карети. «О, то це міс... місіс Вотлінг!» – скрикнула Мелані. «Я так хотіла побачити вас. Ви повинні зайти до будинку». «Я не можу, місіс Вілкс», – збентежено відказала краля Вотлінг. «Краще ви посидьте тут зі мною одну хвилинку». Мелані піднялася в карету, а кучер причинив за нею дверцята. Вона сіла поруч з кралею і простягла до неї долоню. «Як я можу віддячити вам за те, що ви сьогодні зробили? Та й всі ми. Чи ми зможемо вам віддячитись?» Місіс Вілкс, не треба було вранці посилати тої записки. Мені воно приємно, що ви написали, але ж записка могла потрапити до рук Янки. А те, що ви хотіли ще й особисто мені подякувати. Але ж, місіс Вілкс, це було б зовсім нерозважливо. Справді бо. Тож тільки смеркло, я приїхала до вас сказати, що ви нічого такого й не думали робити. Адже я, тоді як ви, ні, це зовсім не годиться. Не годиться, щоб я склала вам візит і подякувала добросердній жінці, яка врятувала життя моєму чоловікові. Та я не про те, місіс Вілкс, ви ж знаєте, що я маю на думці. Мелані на хвильку розгублено змовкла. Ця миловида, пристойно одягнена жінка в кареті аж ніяк, ні поставою, ні мовою не нагадувала особи легкої поведінки, господині публічного дому, якою її уявляла Мелані. Говорила вона, ну, трохи простацьки, як селючка, але мова була приємна і щира. А трималися ви сьогодні перед начальником військової поліції просто чудово, місіс Вотлінг. Ви та ваші, ваші панночки врятували життя нашим чоловікам. То містер Вілкс тримався чудово. Я не розумію, як він взагалі міг стояти на ногах і говорити, і ще так невимушено. Учора ввечері, коли я його бачила, він геть спливав кров'ю. Але ж він видужає, правда, місіс Вілкс? Дякую, сподіваюсь, що так. Лікар каже, рана не глибока, просто він втратив надто багато крові. Цього ранку він був... Йому довелось добряче підкріпитися бренді, а то б він ні за що не справився як слід. Але це ви, місіс Вотлінг, ось хто врятував їх. Коли ви розпалилися і заговорили про потрощені дзеркала, ваші слова звучали дуже переконливо.
Дякую вам, мем, але я... Я гадаю, капітан Батлер теж тримався надзвичайно вміло, сказала краля з відтінком гордості в голосі. О, ще й як вміло, палко підхопила Мелані. Янки не могли не повірити його свідченням. Він дуже мудро повівся в усій цій справі. Я до віку в боргу перед ним, та й перед вами також, яка ви добра і мила. Дякую за ваші теплі слова, місіс Вілкс. Я з радістю все це робила. Сподіваюся, Сподіваюсь, ви не дуже образились, як я сказала, що містер Вілкс постійно відвідує мій заклад. Ви ж знаєте, він жодного разу. Так, я знаю. Ні, це мене анітрохи не образило. Я страшенно вам вдячна. Зате інші дами, я певна, зовсім мені не вдячні, промовила краля, раптом проймаючись злістю. І до капітана Батлера, я певна, вони теж не відчувають вдячності, бо навіть ще й дужче ненавидять його через це. Я певна, що ніхто з дам, крім вас, мені й слова подяки не скаже. Вони, я певна, навіть не глянуть у мій бік, як перестрінуть на вулиці, але мені однаково, про мене хоч би всіх їхніх чоловіків повісили, а от містера Вілкса мені було б шкода. Я, щоб ви знали, не забула, як добре ви поставились до мене під час війни, ото з тими грішми для шпиталю. Жодна дама в місті не була до мене така людяна, як ви, і я не забула вашої доброти. Я ще подумала, як то тяжко було б вам лишитись удовою з маленьким хлопчиком на руках, коли б містера Вілкса повісили. А він же, ваш хлопчик, такий гарненький, місіс Вілкс. У мене самої є хлопчик, тож я... О, справді? А живе він, е... О, ні, він не тут, мем, не в Атланті. Він тут ніколи навіть не бував, він у пансіоні. Я не бачила його від часу, як він був ще зовсім маленький. Я, одне слово, коли капітан Батлер попросив мене збрехати за дев'яти чоловіків, я спершу спитала, хто вони такі, і коли почула, що серед них містер Вілкс, уже не вагалася. Я сказала своїм дівчаткам: очі вам видряпаю, коли не посвідчите, що весь вечір пробули з містером Вілксом. Он як! Вирвалося в Мелані, яка ще дужче зніяковила, чуючи, що краля так невимушено згадує про своїх дівчаток. О, це було дуже добре з вашого боку, та і з їхнього так само. Ви на це заслужили, щиро мовила краля. Заради аби кого я не стала б цього робити. Коли б йшлося тільки за чоловіка місіс Кеннеді, то я би пальцеві об палець не вдарила, хоч би як капітан Батлер налягав. А чому ж? Бачте, місіс Вілкс, люди в такому промислі, як от мій, чимало всякого знають. Декотрі з порядних пань були б ще і як здивовані й вражені, коли б довідались, як багато ми знаємо про них. А вона така, що не варта доброго слова, місіс Вілкс. Це ж вона забила свого чоловіка і цього симпатичного молодика Велберна, хоч сама й не стріляла. Це ж через неї все, бо вона роз'їжджала по Атланті сама одна, спокушаючи чорнюків і всяку іншу голоту. Та що там, жодна з моїх дівчаток. Я вас попрошу не говорити таких слів про мою близьку родичку, сухо зауважила Мелані. Краля торкнулася долонею до плеча Мелані і зразу ж відсмикнула руку.
Ради Бога, не сердьтесь на мене, місіс Вілкс. Мені це було б страх неприємно після того, як ви виявили до мене таку чулість і доброту. Я забула, що ви її дуже любите, і мені шкода, що я це сказала. І мені шкода, що бідний містер Кеннеді загинув. Він був порядний чоловік. Я не раз купувала в нього різні речі для свого будинку, і він чемно до мене ставився. Але місіс Кеннеді... Що ж, коли вона належить до такого кола людей, як от ви, місіс Вілкс? Вона дуже холодна жінка, як мені здається, і я нічого не можу зробити з цим своїм враженням. А коли збираються ховати містера Кеннеді? Завтра вранці. А щодо місіс Кеннеді, то ви помиляєтесь. Ось зараз вона просто сама не своя з горя. Може, й так, погодилась краля з явною недовірою. Але мені вже пора. Як я довше тут стоятиму, хтось може впізнати мою карету, а це вам зовсім ні до чого. І ще одне, місіс Вілкс. Як ви побачите мене на вулиці, можете... Можете не вітатись зі мною, я все зрозумію. Мені якраз приємно буде поговорити з вами, і мені приємно, що я так багато вам завдячую. Маю, маю надію, що ми ще зустрінемось. Ні, відказала краля. Це не випадає. На добраніч.